З міста Турин, з Італії ми привезли декілька таких великих святинь. Це, власне, копія негативу Туринської плащаниці, точна копія погруддя Туринської плащаниці. Ось, і, власне, науковцями з Інституту дослідження Святого Полотна було передано декілька папірусів, на яких було нанесено теж зображення лиця того, хто лежав в плащаниці, ми віруємо, що Ісуса Христа, так, обриси його тіла для подальших досліджень. І, власне, ось такі декілька святинь будуть зберігатися вже в нас в Закарпатті.
Останнім часом нам такого сакрального порядку речі не дарувалися, тільки це були історичні такі різні археологічні знахідки. Ну а тут вперше така сакральна тематика, такий папірус із зображенням нашого Господа Ісуса Христа. Ну дуже отак це символічно. Я дуже рада, що справді церква долучається і дарує нам такі унікальні речі, які ми зможемо показати мільйонам туристів, які відвідують наш заклад протягом року.